І останній факт про дислексію номер сім, який завершує цей тиждень, тиждень розповсюдження інформації про дислексію. Я дуже люблю цю інформацію, яку я сьогодні вам розкажу, з вами поділюся. І вона буде вкладена у невеличкий відеоролик. Подивіться його, будь ласка. Він створений для тих батьків, яких слово дислексія дуже лякає. Але насправді вона, саме вона, дає можливість розцвітати талантом. Придивіться до своїх дітей і будьте щасливі.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.